Вітаємо вас у світі великих відкриттів та досліджень! Сьогодні ми запрошуємо вас на захоплюючу подорож навколо нашої неймовірної планети Земля. У цьому ролику ми дізнаємося про фантастичні та унікальні материки, які утворилися мільйони років тому, а також про безмежні океани, які омивають їх береги. Приготуйтеся відкрити для себе нові неймовірні факти та захоплюючі пригоди. ГРЕНЛАНДІЯ – величезний холодний острів. ГРЕНЛАНДІЯ – величезний холодний острів. Це край небаченої краси. Зелена трава, суворі льодовики, що намертво сковали землю, пронизливий вітер. ГРЕНЛАНДІЯ перекладається як «зелена земля». Таку назву острів отримав, тому що першовідкривачі, побачивши острів влітку із того боку, де суцільний крижаний покрив відсутній. ГРЕНЛАНДІЯ – найбільший у світі острів. Приблизно чотири п'ятих всієї поверхні острова поховані під крижаним щитом. Айсберги, що сповзають із гренландських льодовиків, часом вирізняються величезними розмірами, виступаючи над водою більш ніж на сотню метрів заввишки. Незважаючи на холодний клімат, у Гренландії мешкає півсотні видів метеликів. Найнижча температура зафіксована в цих краях мінус сімдесят градусів Цельсія. Якщо весь гренландський лід повністю розтане, рівень Світового океану підніметься на сім метрів, що загрожує екологічною катастрофою. Товщина льоду, що покриває поверхню Гренландії, становить у середньому півтора кілометра. Саме тут розташований Якобсхавн, найшвидший у світі льодовик, він рухається зі швидкістю приблизно тридцять метрів на день.
Велика частина острова знаходиться за полярним колом, так що тут присутні полярна ніч і полярний день. Полярна ніч триває приблизно з середини листопада до початку лютого. Гренландія служить будинком для великої кількості різноманітних видів тварин, в тому числі білих ведмедів, китів, вівцебиків, лемінгів, моржів, рідкісних арктичних вовків, а також близько ста видів птахів. На просторах цієї країни можна виявити більш ніж п'ятсот різних видів рослин. Чим більше ми заглядаємо глибоко в природу, тим більше ми усвідомлюємо, що вона сповнена життям.